Друзі, привіт! Сьогодні пропоную незвичну паску, оскільки готується вона без дріжджів, без цукру і на рисовому борошні. Ця паска є низькокалорійною, але при цьому дуже смачною. І найголовніше, що готується всього кілька хвилин, приготувати її зможе кожна. Тільки подивіться, яка м'якесенька вона виходить. Готуйте і не відмовляйте собі у смачненькому, бо така паска точно не зашкодить ані здоров'ю, ані фігурі. У миску додаємо порізані банани, а також додаємо сюди яйця. Далі додаємо цукор, або ж можна використати замінники цукру, наприклад, стевію. Тоді рисове борошно, какао та розпушувач. Весь перелік інгредієнтів, як завжди, в кінці відео, а також внизу під відео. І тепер перебиваємо це все блендером до однорідної маси. Виходить ось таке однорідне рідке шоколадне тісто. Тепер додаємо цедру із половини лимона та пропарені і просушені родзинки. Далі розподіляємо цю масу у форми. Виходить 4 паперові форми діаметром 7 см і висотою 8,5 см. Кожну форму наповнюємо на 2/3 і відправляємо у мікрохвильовку на максимальну температуру випікатися від 5 до 9 хвилин в залежності від потужності мікрохвильовки.
Також можна випікати її в духовці, тоді по часу це буде трохи довше.
Для глазурі чорний шоколад заливаємо гарячими вершками і перемішуємо. Змащуємо паски шоколадною глазур'ю та прикрашаємо натуральним декором, таким як сушені ягоди, фрукти і горіхи. Як на мене, то дуже цікава ідея для тих, хто стежить за фігурою або ж із причин здоров'я не споживає цукру чи білого борошна.